Щороку через тиждень після Великодня українці йдуть вшановувати пам'ять померлих родичів та знайомих на кладовище. До поминальної неділі готуються і в Рівному. Тож впродовж тижня люди приводять могили до ладу. Дмитро Мельник, завідувач кладовищ комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба», розповідає, доглядають за цвинтарями вони весь рік, однак роботи більше перед поминальним днем.
Там за місяць часу, за дві неділі ми завозимо на кладовище землю, пісок, щоб люди мали змогу там підсипати могили. Підключаємо воду і вивозимо сміття. Останній тиждень до провідної неділі буде більш таки напружений і насичений, тому що погоди таки, такої не було, були дощі, сніга та морози. О, і за останніх цих три дні ми маємо вивезти все сміття і підготувати кладовище до поминальної неділі.
Поряд з новим цвинтарем розгорнули торгівлю штучними квітами, а автівкам подекуди не знаходиться місця. Речниця патрульної поліції Рівного Тетяна Рачок каже, у поминальний день тут дещо зміниться. Правоохоронці патрулюватимуть поблизу, а в'їзд до кладовища буде закритий.
Для забезпечення охорони громадського порядку буде залучено додаткові сили, збільшено кількість патрулів. У ці дні екіпажі патрульної поліції будуть наближені до кладовищ. Також за розпорядженням міського голови у суботу з шостої години до вісімнадцятої години та в неділю з шостої години до п'ятнадцятої години буде обмежений проїзд автомобільного транспорту, крім громадського, на кладовище Нове. Бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зміниться і ситуація з громадським транспортом. В Рівненському управлінні транспорту кажуть, зазвичай у поминальний день рівнян на цвинтарі надзвичайно багато. І запобігти чергам та скупченням не вдасться. Втім, кількість маршруток збільшать, а тривалість їхнього руху регулюватимуть залежно від кількості пасажирів.
З метою забезпечення доїзду до кладовища Нове двадцять третього квітня на провідну неділю було залучено вісімдесят одиниць громадського транспорту, в тому числі і тролейбуси, для того, щоб мешканці міста могли без проблем дістатися до кладовища Нове. Ми визначили по кожному маршруту, де буде частина автобусів залишається на маршруті, частина буде зніматися саме з доїздом на кладовище Нове.
До кладовища можна буде дістатися з усіх районів міста. Зокрема, кінцевий пункт призначення зміниться для автобуса номер один та автобуса номер сім, а також для маршрутних таксі під номером тридцять п'ять А, тридцять дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят шість та тридцять сім. Крім того, до нового кладовища доїдуть пасажири таких маршруток тридцять восьмої, тридцять восьмої А, п'ятдесят третьої, шістдесят першої, шістдесят першої А та сорок дев'ятої. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.